Вітаю! Рада тебе бачити на челенджі 5 днів любові до себе. Четвертий день ми почнемо з техніки «Я прекрасна». Ця техніка допоможе нагадати тобі про всі твої позитивні якості та допоможе зрозуміти, що ти прекрасна і ти заслуговуєш на любов до себе. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Підготуй своє особливе місце. Запали аромапаличку, вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, яке не буде заважати. Запали свічку, використай аромаолії для розслаблення. Накрий себе ковдрою, одягни носочки, щоб не було прохолодно, або відкрий віконце, щоб запустити у кімнату свіже повітря, та займи зручне положення. Як будеш готова, заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики та розслаблення. Ми будемо вдихати через ніс. Дихай животом. Спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені та твій живіт піднімається. Потім затримка дихання, рахуючи до 4, та повільний видих через рот. Спостерігай, як теплий потік повітря виходить з твоїх легень. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. Та спокійний видих через рот. У тебе добре виходить. І останній вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший спокійний видих через рот. Ти молодець. Продовжуй дихати в зручному для тебе темпі. Ти вже почала розслаблятися. Тобі добре. Тобі спокійно. Тільки ти. Тут і зараз. Це твоє безпечне місце. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це вже свідчить про турботу про себе, про любов до себе, про повагу до себе. І я дуже сильно пишаюся тобою.
Твоє тіло розслабляється. Теплий потік розслаблення опускається в твою маківку і заповнює своїм теплом усю твою голову. Твоє обличчя розслаблене. Спостерігай внутрішнім поглядом за потоком розслаблення, який проходить по твоєму тілу. Відчувай дотик розслаблення. Розслаблення прямує до правої руки і розслабляє її від плеча і до самих кінчиків пальців руки. Розслабляється ліва рука. Вона розслаблена повністю і вже зовсім не хочеться ворушити нею. Теплий потік розслаблення прямує до твоїх грудей і заповнює їх своїм теплом. Розслабляє живіт та усі внутрішні органи. Розслаблення теплою хвилею проходить по твоїй спині від маківки і до самого куприка. Твоя спина нарешті повністю розслаблена. Тобі добре та спокійно. Розслаблення прямує до правої ноги і розслабляє її повністю до кінчиків пальців правої ноги. Теплий потік розслаблення опускається в ліву ногу і розслабляє її повністю від стегна і до кінчиків пальців ноги. Твоє тіло розслаблене. Тобі добре та спокійно. Ти тут і зараз. Всі турботи лишилися за дверима твоєї кімнати. Твої думки тебе не турбують. Ти чуєш тільки мій голос, музику на фоні та своє дихання. Приємний звук дощу розслабляє тебе. Якщо відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, то сфокусуй свою увагу на диханні. Повітря входить в тебе, затримується ненадовго та виходить. Твоє дихання рівне та спокійне. Груди та живіт ледь піднімаються при вдосі. В тебе входить холодне повітря, а виходить тепле, навіть гаряче. Це тільки твій час, і він тільки для тебе. Тут і зараз. Так, добре. А тепер давай разом перейдемо до виконання техніки «Я прекрасна», бо ти дійсно прекрасна. Давай разом знайдемо всі твої позитивні якості та нагадаємо тобі, що ти прекрасна. Подумай про себе. Уяви, як ти виглядаєш.
А тепер дай відповіді на наступні запитання. Коли стає складно шукати позитивні якості в собі, уявляй, що це наче інша людина дивиться на тебе зі сторони та розповідає тобі про тебе. У тебе все вийде, я вірю в тебе. А ми починаємо. Що тобі подобається у твоєму обличчі? Блискуче волосся, сіро-зелені очі, гарний носик, кругленькі щочки, світло-рожеві вуста, веснянки. Не пропускай нічого, я впевнена, у тебе багато позитивних якостей. Добре. Що тобі подобається у своєму тілі? Довгі ноги, гладка шкіра, родимка на животі, шия, форма нігтів тощо. Я впевнена, у тебе багато є чого прекрасного в твоєму тілі. Що тобі подобається у твоїй фігурі? Пишні форми, тонка талія, високий зріст тощо. Добре. А що тобі подобається у твоєму розумі? Швидкість навчання, запам'ятовування усіх деталей, гарний гумор, можливість аналізувати тощо. Не пропускай нічого. Дрібничок не буває.
А що тобі подобається у своїх талантах? Вміння гарно описувати природу, легкість в танцях, вага, яку ти можеш піднімати в спортзалі, відмінне володіння мотоциклом, знання мов тощо. Добре. Що тобі подобається в собі в робочому плані? Пунктуальність, ввічливість з клієнтами, закінчення проєктів вчасно, ініціативність, проходження підвищення кваліфікації тощо. Молодець, у тебе дуже добре виходить, я пишаюся тобою. А що тобі подобається в собі в соціумі? Легко знаходити мову з людьми, допомога друзям, подарунки рідним, благодійність, участь у заходах міста тощо. Згадай всі свої позитивні якості.
А які риси твого характеру тобі подобаються? Сила волі, емоційність, вміння чути себе, стресостійкість, турбота про себе тощо. Добре, а тепер згадай всі інші свої позитивні якості, які ти ще не назвала. А я залишу тебе ненадовго. Ти така молодець, і я пишаюся тобою. Ось бачиш, у тебе стільки багато всього прекрасного. Ти неймовірна. І я рада знайомству з тобою. А зараз ми перейдемо до афірмацій. Це будуть позитивні установки щодо себе. Повторюй їх про себе або вголос, як тобі буде зручно. Проговорюючи установки, вірь в них, наче це вже так і є, бо це і справді так і є. Я впевнена у своїх здібностях та можливостях. Я приймаю себе повністю та ціную свої унікальні якості. Кожен день я стаю сильнішою та впевненішою у собі. Я відкрита до нових можливостей і не боюсь викликів. Мої думки та вчинки наповнені впевненістю. Я володію необхідною сміливістю для досягнення своїх цілей. Я довіряю своєму внутрішньому голосу та інтуїції.
Я гідна успіху та щастя. Я відкидаю страх та сумніви, вибираючи впевненість. Кожен день я розвиваюсь та вдосконалюю свою впевненість. Я вірю у свої здібності та таланти. Кожен день я стаю щасливішою та здоровішою. Я заслуговую на любов та повагу. Я відчуваю внутрішню гармонію та спокій. Я впевнена в собі та своєму майбутньому. Я вдячна за все, що маю. Мої стосунки наповнені любов'ю та взаєморозумінням. Я кожного дня розвиваюсь та вдосконалююсь. Я володію безмежною енергією та оптимізмом. Я сильна та незалежна. Я люблю своє тіло та приймаю його. Я люблю себе. У тебе добре виходить. А закінчимо ми цю практику словами вдячності собі. Скажи собі дякую за те, що ти сьогодні прокинулась вчасно, виспалась, проспала, але виспалась, не виспалась, але мала більше часу. Скажи собі дякую за це. Це важливо. Скажи собі дякую за те, що ти зробила сьогодні. Приготувала смачну вечерю, прибрала вдома, закінчила проєкт, провела спокійний робочий день, провела тренування, позаймалась йогою, відпочила, з'їла щось смачненьке, випила бокал гарного вина, посміхнулась дитині на вулиці, погуляла з собакою, відвела дитину на навчання тощо. Я залишу тебе наодинці, а ти перерахуй кожну дрібничку, за яку ти хочеш сказати собі сьогодні дякую. Маленьких дрібних моментів не буває. Вони всі важливі, і ти заслуговуєш на слова вдячності. В кінці обов'язково не забудь подякувати собі за те, що виділила для себе час та провела цю техніку, бо це про турботу про себе. А я насамперед хочу сказати величезне дякую тобі за те, що ти тут зараз зі мною. Дякую. Я пишаюся тобою, і ти велика молодець. Ти прекрасна.